Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас 14 травня. Літо йде вже повним ходом. Зранку вже тепло, вдень жарко. От. Картопля в мене вже півтора десь, ну майже 2 тижні як почала вилазити. Спочатку звідсіля і тудою. Там що ще де не видно кущиків. Вони вже є, але вони ще в землі. Яка ціль за сьогодні? Залізти сюди з фрезами, пофрезерувати її, прокласти крапельний полив і попідгортати картоплю, закопуючи капельний полив всередину кущів. Так, щодо фрезерування. Штатні фрези, які в мене на мотоблоці, вони не підходять, тому що в мене відстань між рядками 60 см, а відстань між кущами 40 см. Тобто сюди максимум, що може влізти, 40 см фреза шириною 40 см. Але штатні фрези в мене розділяються два сегмента і один сегмент. Ширина цих двох сегментів 22 см. Один сегмент оцей ніяк не підходить, тому що з ним йде ось шматок вісі, і тут іще шестигранник торчить. Ну, тобто він займає майже ті ж самі 20 з чим-то сантиметрів, тільки оця вісь буде в землі і буде ламати культуру, яку захочеться обробляти. Тому штатні фрези мені зараз більше клопоту додадуть, я їх буду знімати і буду ставити ось такі односегментні. Вони в мене зібрані ножами до редуктора. Ставлю їх сюди, і ширина змонтованих оцих фрез на мотоблоці всього-навсього 30 см. Так, міждуряддя за один раз не пройду, буду проходити по два рази. Один раз біля одного рядка і другий раз на розвороті біля другого. І за допомогою цього буду перекривати максимально допустиму площу. Забув ще сказати, що знімаю крила. Так, без крил він виглядає не так моцно, як з крилами, але без крил буде виконуватися головна задача. Я буду бачити, що обробляю. Так, закінчив працювати. В процесі доставив ось оцей всратий грудобій. Краще хоч якийсь грудобій, чим ніякого, але ще краще правильний грудобій, чим отаке гівно. Ну, він більше, чим крутився, він скользив, бо це ж неправильно зроблене. Так, зараз це збираю і розкладаю полив.
Роботу по окучуванню виконав таким макаром. Ну, тут нічого не допрацьовувалось, тільки, що цікаво, минулого року обробляв цю штуку, закріпляв нерухомо, погано підгорталась картопля, зробив живу сцепку. В цьому році навпаки, живою сцепкою його вводить не, ну, зовсім погано керувати. Зробив мертву сцепку, йде як по рейкам. Взагалі ідеально. Так гарнюня вийшла. Поки що по ранній картоплі роботи завершені. Переходжу на пізню. Таке жахіття. Суха земля, потрібно буде зараз профрезерувати. Але перед тим, як фрезерувати і підгортати, потрібно прокинути каплю. Як буде нагортатися, щоб капля була вже на рядку і була вже в землі. Буде укладена на горизонтальну поверхню, зверху її трішки прикидає землею і воно вже буде лежати там, де потрібно. Якщо каплю вкладувати після того, як попідгортаю картоплю, то потрібно її буде вкопувати в терикон, щоб вона не сповзала нікуди і потім не потрапляла під фрези мотоблока. Ось така модифікація. По картоплі вона, звісно, сенсу немає, зато по часнику вирішила одну проблему. Зараз демонтую крила, поки ще дощ не сильно розійшовся. Спробую картоплю ще там допроходити.